Вічний революціонер, дух, що тіло рве тобою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ні тюремні царські мури, ні війська муштровані, ні гармати лаштовані, ні шпіонське ремесло в гріб його ще не звело, ще не звело. Він не вмер, він ще живе, хоч від тисяч літ родився, то аж вчора розповився, і у власній силі йде, і простується, міцніє, і спішить туди, де дніє, словом сильним, мов трубою, мільйони зве з собою, мільйони радо йдуть, бо це голос духа чуть, бо це голос духа чуть. Голос духа чути скрізь, по курних хатах мужицьких, по верстатах ремісницьких, по місцях недолі сліз, і де тільки він роздасться, щезнуть сльози, сумне щастя, сила родиться й завзяття, не ридать, а добувати, хоч синам, як не собі, кращу долю в боротьбі, кращу долю в боротьбі. Вічний революціонер, дух, наука, думка, воля, не уступить пітьмі поля, не дасть спутатись тепер. Розвалилась зла руїна, покотилася лавіна, і де в світі тая сила, щоб в бігу її спинила, щоб згасила, мов огень, розвидняючийся день.